чотирнадцятий рік, сто тридцять пробігу, три нуль Benz, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тройка, вісімнадцятий рік, сорок шість пробігу, двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. чотирнадцятий рік, дев'яносто шість пробігу, шість сімсот сімдесят сім доларів. Десятий рік, двісті сорок пробігу, два і сім, двадцять одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Тринадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і два дизель, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вісімнадцятий рік, сто тисяч пробігу, три і п'ять, двадцять одна чотириста дев'яносто дев'ять. Десятий рік, сто шістдесят пробігу, трьохлітровий Бенз, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дев'ятнадцятий рік, двадцять пробігу, трьохлітровий Бенз, шістдесят чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дев'ятнадцятий рік, сімнадцять тисяч шістдесят дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Сімнадцятий рік, вісімдесят шість пробігу, двохлітровий, передній, двадцять одна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Десятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і вісім, механіка, одинадцять триста. Одинадцятий рік, сто сорок пробігу, два і вісім, повний привід, двадцять тисяч двісті доларів. Шістнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять, автомат, одинадцять п'ятсот. Шістнадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, один і чотири ГБО, механіка, дванадцять шістсот. Одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість, механіка, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Одинадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, двохлітровий дизель, механіка, вісім п'ятсот. Сімнадцятий рік, шістдесят пробігу, чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Вісімнадцятий рік, сто сімнадцять пробігу, чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. сто дев'яносто пробігу, два і два дизель, передній автомат, шістнадцять тисяч доларів.
чотирнадцятий рік, сто тридцять пробігу, два і три, задній, вісімнадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Так, це тільки приїхала на продаж. Окремо запитуйтесь. Щось вона десять тисяч доларів. Sandero Stepway. Так, ренушка ця, можливо, продана. двісті шість пробігу, двохлітровий дизель, автомат, дев'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Вот, это интересненько. Седонка сто шістдесят п'ять пробігу, чотирнадцятий рік, три і три Бенз, автомат, одинадцять п'ятсот. чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, двохлітровий дизель, тринадцять шістсот. одинадцятий рік, двісті пробігу, один і шість дизель, сім тисяч дев'ятсот. одинадцятий рік, триста двадцять пробігу, один і шість дизель, механіка, дев'ять тисяч. шістнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель, механіка, одинадцять вісімсот. Восьмий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, двохлітровий ГБО, автомат, повний привід, десять п'ятсот. чотирнадцятий рік, двісті сорок пробігу, два і чотири Бенз, передній привод, автомат, чотирнадцять двісті. Десятий рік, двісті пробігу, один і вісім Бенз, автомат, сім п'ятсот. дві тисячі п'ятий рік, двісті дев'яносто пробігу, трьохлітровий дизель, повний привід, десять п'ятсот. дві тисячі сьомий рік, сто вісімдесят п'ять пробігу, чотири вісім, повний привід, автомат, дев'ять тисяч сімсот. дві тисячі восьмий рік, триста пробігу, п'ять і шість ГБО, повний привід, автомат, двадцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Соковитий. Якщо вас цікава діагностика, перевірка, підбір, огляд автомобілів, звертайтесь. Номер телефону є в описі під відео. І дякую за увагу. Ніби все, нічого не пропустив. Лайк, підписка, друзі, і до наступних відео.